Доброго ранку та благословенного Богом дня! Мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день, Він продовжив наше життя і залишив для нас обітниці, і у біблійних історіях дає нам уроки. Яке свідчення несемо ми, коли ми, можливо, знаємо біблійну правду, а від інших ми щось чули інше, що ми будемо казати, як ми поведемося? Що зробили вартові, які стояли біля могили Ісуса Христа? У Євангелії від Матвія, у двадцять восьмому розділі, у четвертому вірші написано: «Зі страху перед ним, тобто перед ангелом, затремтіла варта і стала наче мертва». Де була ця варта, про яку йдеться у вірші? Їм було дозволено побачити могутнього ангела, котрий співав пісню перемоги при народженні Христа. Тепер ангели співали пісню викупної любові. Коли небесна процесія зникла з поля зору вартових, вони підвелися і хиткою ходою поспішили до воріт саду. Солдати йшли, мабуть, тремтячи, немов сліпі чи п'яні, зі смертельно блідими обличчями і розповідали всім зустрічним про щойно побачені незбагненні явища. Спеціальні вісники швидко випередили їх і донесли первосвященникам і начальникам про те, що сталося, намагаючись при цьому бути якомога більш точними. Передусім вартові пішли до Пилата, проте священники і правителі послали до них гінця, попросивши спочатку прийти в Синедріон. Загартовані в боях воїни виглядали вельми розгублено, коли давали свідчення про воскресіння Христа і ту велику кількість людей, яких Він привів із собою, як той, хто має владу повертати життя. У них не було часу обмірковувати свої слова або намагатися приховати що-небудь. Вони говорили лише правду. Їм здавалося, що їхня оповідь справить велике враження на зовні праведних людей, які найняли їх. Проте начальникам їхній звіт не сподобався. Воїнів підкупили, щоб вони давали фальшиві свідчення. Священники зі свого боку гарантували їм, якщо справа дійде до Пилата, у чому не було жодного сумніву, вони звільнять їх від неприємностей. Ці люди підкупили Пилата, щоб він мовчав. Вони зробили ще більше. Через спеціальних вісників розіслали заздалегідь підготовлене повідомлення у всі куточки країни.
Багато з тих, хто побачив це надзвичайне видовище, увірували в Ісуса. Вони пригадали голос, який пролунав біля підніжжя хреста серед шуму й сум'яття, коли сотник говорив. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися і говорили: справді Він був Божий син. Погляди усіх звернулися до того місця, звідки пролунали ці слова, хто їх вимовив. Сотник і римські воїни, язичники та ідолопоклонники. Що так просвітило і переконало цих людей, котрі не могли не сповідувати відкрито свою віру в Ісуса? Це проповідь, яку Христос виголошував кожною своєю дією і навіть своїм мовчанням під час жорстоких мук. У цій змученій, зраненій, покірній людині, яка висіла на хресті, сотник розпізнав Божого Сина. І тоді, коли Ісус помирав, були принесені перші снопи Його жертви. У Євангелії від Матвія, в двадцять сьомому розділі, п'ятдесят другому та п'ятдесят третьому вірші ми читаємо. І гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих устали, і, вийшовши з гробів після Його воскресіння, увійшли до святого міста і явилися багатьом. Під час свого земного служіння на землі Ісус воскрешав мертвих. Це були син удови з Наїна Лазар і дочка Яїра. Проте вони не були зодягнені в безсмертя. Після свого чудового воскресіння всі вони знову були підвладні смерті і тлінню. Однак ті, що вийшли з могили, коли Христос був розп'ятий, коли Він воскрес, вони воскресли для вічного життя. Вони представляли собою багатьох бранців смерті, котрі вознеслися з ним як трофей його перемоги над смертю і могилою. Воскреслі навіть ходили містом і з'являлися багатьом, засвідчивши, що Христос воскрес із мертвих, і вони також воскресли разом з ним. Деякі люди, побачивши їх, вельми злякалися. Однак вони беззастережно свідчили не лише про своє воскресіння, а й про воскресіння розп'ятого Викупителя. Після Воскресіння Христос не з'являвся нікому, окрім своїх послідовників. Але свідчень про Його воскресіння не бракувало. Усі вони виходили з різних джерел, зокрема й від тих п'ятсот чоловік, які зібралися в Галилеї, щоб зустрітися зі своїм воскреслим Господом. Їхні свідчення не можна було заперечити.
Відтоді був увічнений священний факт Воскресіння Христа. Воскреслі були представлені небесному Всесвітові як трофеї перемоги. Прообраз Воскресіння усіх, хто приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і хто вірить у Нього. Вони також символізували останнє Воскресіння праведних. Та сама сила, яка воскресила Христа з мертвих, воскресить Його церкву, як Його наречену, прославить її разом із Христом і піднесе над усіма начальствами і владами, над усяким іменем, не тільки в цьому світі, а і у небесних вищих оселях. Христос став первістком із померлих. Цю сцену Воскресіння Христа з мертвих юдеї демонстрували під час одного зі своїх священних свят. Вони приходили до храму, коли збирали перші плоди, і влаштовували свято подяки. Перші плоди жнив присвячувалися Господеві. Коли Христос вознісся, благословляючи своїх учнів, незліченне воїнство ангелів оточило його у вигляді хмари. Тоді Христос узяв із собою багатьох полонених смерті як трофеї перемоги. Він сам мав принести Отцю перші плоди світових жнив, воскреслих, аби представити їх Богові як незаперечне свідчення того, що Він переміг смерть, Він переміг могилу, Він був мертвий, а оце живий. І хочу молитися, щоб ці описані правди в Святому Письмі торкнулися нашого серця, і щоб ми також були трофеями першого Воскресіння, коли Ісус прийде у славі. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у цей ранок, щоби скласти щиру подяку за безмежну любов, охорону, життя і здоров'я, яке Ти ще продовжуєш нам, Господи, щоби дякувати Тобі за Слово Твоє святе, яке Ти залишив, яке навчає нас, яке відкриває дорогу до вічного життя. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що милість Твоя велика над нашим краєм, і ми можемо ще вільно читати, досліджувати, ніхто не заперечує, і тим більше у нас мирне і тихе небо. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Просимо Тебе, щоб і всій нашій країні настав мир, щоб усі люди почули Твій голос і Слова Твого Святого, а не звуки сирен і тривог. Просимо, Тату Небесний, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, незважаючи на ті умови, в яких ми знаходимося. Тому просимо, дорогий Небесний Батьку, Допоможи нам бути Твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми з радістю вийшли назустріч Тобі. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, щира подяка, честь, покір і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, не тільки ті воїни, які продали свою совість за те, щоб говорити неправду, а досить таки багато на планеті Земля є людей, які йдуть таким шляхом. Я не знаю чому, але богиня земного правосуддя чомусь із зав'язаними очима. Пам'ятайте, дорогі, що в Слові Божому написано, що від очей нашого Господа немає втаєнного нічого. У нього немає міри і ваги. У нього є те, що людина може бути праведна і свята, а може бути неправедна і грішна. Я знаю, що всі ми грішники, але ми можемо прийти до Ісуса. Ми можемо залишити все те, що називається гріхом, і стати Його послідовниками. І такі послідовники були першим трофеєм Ісуса, коли Він помирав на хресті. Могили багатьох відкрилися. Так написано в Святому Письмі. І вони вийшли. Багато людей побачили їх. Багато людей проважали Ісуса, і коли Він піднімався на небо. Але більша частина не повірила. На превеликий жаль, написано в Святому Письмі, що й сьогодні покликаних багато, а вибраних мало. Зробіть усе з своєї сторони, щоб ви були в числі вибраних і щоб ви були спасені. І це можливо, відкривши серце для Ісуса. Зробіть це і будьте благословені ним. До побачення.